Жительку Луганська судять за колабораціонізм. Після окупації міста вона не лише не виїхала на підконтрольну територію, а й стала заступницею директора так званого ЦНАПу, створеного окупаційною адміністрацією. За це у суді першої інстанції її визнали винною та призначили покарання 11 років позбавлення волі. Проте сторона захисту з цим не погодилася і подала апеляцію.
Не погодившись із рішенням суду, захисник Повк подав апеляційну скаргу в інтересах обвинуваченого, який просить вирок суду скасувати, кримінальне провадження закрити у зв'язку з відсутністю у діях обвинуваченого складу інкримінованих кримінальних правопорушень.
Адвокат обвинуваченої пояснює, його підзахисна навіть не знала, що проти неї відкрито справу, адже повістки за місцем проживання не надходили, пошта на окупованій території не працює, отже повідомлення про підозру вона не могла отримати.
Було порушено її право на захист. Вона не мала можливості подати докази суду, виразити свою позицію, як сталося так, що вона пішла на співпрацю з ворогом.
Також сторона захисту наполягає, аргументи щодо добровільності її співпраці – це лише припущення. У справі немає жодного прямого доказу, що вона пішла працювати до окупантів з власної волі, можливо, під тиском або з примусу, зокрема через загрозу родині, припускає захисник.
Був допитаний один свідок по справі, який показав, да, що на його точку зору він бачив її виступи, де вона розповідала про діяльність центру, які послуги центр надає, і тому він вважає, що вона пішла на службу добровільно. Будь-яких, ваша честь, рішень, наказу про прийняття її на цю посаду у справі немає. І тому сторона захисту вважає, що докази про те, що Гончарова перебуває на посаді, є нічим іншим, як припущення.
Натомість прокурор ці твердження повністю відкидає. За його словами, у справі є відеозаписи, де обвинувачена дає інтерв'ю від імені окупаційної влади, бере участь у робочих поїздках та виглядає досить впевненою у своїй ролі. Тому це, на думку сторони обвинувачення, прямий доказ добровільної співпраці з ворогом.
Вказані інтерв'ю вона дає вільно, без будь-якого примусу, бере участь у різноманітних нарадах щодо підведення підсумків в кінці року, бере участь також, їздить в Російську Федерацію, і це також задокументовано, в місто Воронеж для підняття своєї кваліфікації.
Заслухавши всі сторони, суд вирішує покарання залишити чинним, а саме 11 років за ґратами. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.